Друзі, вітаю! Я аватар Костянтина Поповченко. Костянтин Поповченко – експерт з бізнес-рішень Майкрософт. Запрошую вас на унікальний вебінар під назвою «Штучний інтелект від Майкрософт. Як збільшити продажі?». Організовує цей вебінар команда Crowe Mikhailenko. На вебінарі ви зможете дізнатися, як Майкрософт може допомогти вашому бізнесу рости за допомогою штучного інтелекту, які є інструменти та стратегії, які можна відразу застосувати у вашому бізнесі. Побачити реальні кейси впровадження штучного інтелекту у бізнес. Цей вебінар стане ключем до розуміння того, як штучний інтелект від Майкрософт може стати вашим надійним помічником у бізнесі. Не втрачайте можливість отримати цінні знання та практичні навички. Відбудеться цей вебінар нуль другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року об одинадцять нуль нуль. Реєстрація за посиланням. Приєднуйтесь до нас на вебінар та відкрийте нові горизонти для вашого бізнесу. До зустрічі на вебінарі!